Друзі, привіт! З вами Євген Цухарєв і Київська школа клінінгу. Сьогодні в мене на огляді є один специфічний засіб. Тобто тут дві каністри, але це фактично один засіб. Він називається Clearout. Clearout A і Clearout B. Сам по собі ні один засіб, ні інший нормально не функціонує. Відповідно, працюємо з ними тільки в парі. Clearout А. A. Це сильно лужний, там десь pH 13, сильно лужний засіб для того, щоб працювати на керамічній плиці і на кам'яних натуральних підлогах. Він дуже класно піднімає з пор забруднення, особливо забруднення органічні. І це його частина роботи. Після того, як ми нанесли віраут, а ми помили підлогу, так, ми пройшлися, наприклад, полотером або будь якою підлогомийною машиною, Приходить час clear Out B, це засіб кислотний pH приблизно біля чотирьох і. Ми ним працюємо після сильно лужного засобу, тобто, коли ми все розчинили, ми починаємо користуватись кислотним засобом. Що він робить? Він нейтралізує лужний, який був до того, і вони вступають в певну реакцію, яка дозволяє нам ще ефективніше піднімати забруднення спор, виділяти деякі плями, особливо органічні плями. І тільки вдвох вони працюють ефективно. Один чи інший, вони просто якісь посередні засоби. А їх пара, якраз їх команда, працює дуже добре і дуже класно, глибоко чистить підлоги.